Всім привіт! Ви на каналі areTVolodya. І сьогодні ми будемо грати чужі карти, яка попадеться. Quick Play, Top Rated, Most Recent, Most Popular. Ну, давайте Top Rated. Давайте популярне, тобто, що грають. Можливо, нам Майнкрафт попадеться. Я бачив такі на відео. Так. Так, і ще нам попадається Aperture Multi-Chamber. Розпитаю собі таку круту карту від ікс ікс Dar Legend ікс ікс. Так. Заходимо.
Hey there. Just so you know, this mic isn't too wet.
А, Кев Джонсон.
I can't hear a damn thing you're saying, so don't waste, don't waste any oxygen trying to talk.
Тільки є одне питання.
What? Ah, my assistant Greg says some of these alternate Earths may not have oxygen.
Чекайте.
The air might be nitrogen or methane or, hell, everybody's head might be inside out.
Такий прикольний ефект, подивіться. Раджу ту карту пограти.
So just take little itty-bitty breaths.
Якщо я забув, як ця карта називається.
And if anybody asks you why your head's inside out, remember it's only inside out from their perspective.
О, ха-ха-ха-ха. Мені треба камера.
And you're fine.
Я хочу смотреть.
Head-wise. Trouble-wise, you're in a lot of it, and you should probably run. All right, enough hypotheticals. Let's test this test.
Де? Давай тестити цей тест. Портал — це і позитив, і радість, і так далі. Чекайте, я бачу ціль. Я бачу ціль. Так, бачу ціль. Чекайте, звідки я прийшов? Я прийшов звідси, певно, сюди. Так, тільки питання. А, виходити туди. А, оці дві штуки будуть. А, понятно. Спочатку туди. Не вийде в нас, треба йти пішки. Жаль, що камера теж розправляє. Але тоді ніхто за нами дивитись не буде, крім тих, хто там. Чекайте, я напишу. Я подивлюсь, хто я. Тепер П Р Сон. Ін. Чекай. Е... Чи то я показую? Ну, команди, як треба їх писати. Показую. Так. Тут сумбіт. Тир.
Ми граємо за отакого чудика, а не за чел. Ну давайте нормально. І щоб нормально зробити, команда First Person. Person. Хто не знає. Так. О. Е. Чого кубик? Через сітку ж тут стріляти можна. Можливо, то. Жаль, що туди я попасти не можу. Та, це шкода. А, мені треба дістати той куб. Чекайте. Куб випав звідси. Так, понятно. Фух, я прикався, що тут атлас є. А, понятно. Тут всюди швидкість. Так, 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 так. Жаль, що не встиг. Так. Ну. Так, пройшов той важкий лабіринт. Починаємо сюди. Так. Це вже важче, чим я думав. Так. Чекайте, якщо я так зроблю, тоді. Почекайте, все якось задумано. Так, ви... А, я поняв, почекайте. Ця кнопка що робить? А, мені треба буде принести.
А, мені треба самому пройти цей весь. Так. Зрозуміло. І що там зрозуміло? Нічого не зрозуміло. Там... Ага, сюди треба. Проходимо. Чекайте. Треба отак. Пройтися так. І що? Та це неможливий рівень. Що, куди, як, де, глебе? А чого ж то вже кінчається? Значить, остання наша екскурсія це звідти. Це неможливо. Ну давайте. Сюди ще якось можливо добратись? Це якийсь impossible hard. Фух, таке важке іспитання. Ну, такі важкі ці камери. Фух. Знаєте, інколи неможливо помітити оцю штучку. І тоді все кірдик. Чекайте. Ця штука. Значить, місія. Мені треба добратись сюди. Сюди треба. Чекайте. А можливо якось тут збоку поставити? А, там можливо, можливо. Тільки це треба так швидко, як можливо. Так, це активує кубик. Тяк. Тяк. Так. Три куба. Три.
Три куба. Фух. Так. Сюди. І... І що? Як? Де? Значить, там активували такий шарик. І... І що? На цьому ми закінчимо. Підписуйтесь на мій канал. Не забувайте, що ви можете стати моїми друзями по порталу. Там. Грати зі мною, знімати відео, казати, які челенджі, чи не челенджі, чи просто про щось знімати. Або Володя, будь ласка, пограй, зроби другу частину корпоративу, або зроби ще одну тестову камеру, нам так так цікаво. Або зроби відео, так де ти покажеш там твій малюнок. Ну, малюнок це вже занадто, я не зможу, тому що я малюю як... <laughs> Жартую. Тот. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім goodbye!